Ну і, власне, про підтримку волонтерів, відкритий уряд та загалом підсумки сесії міської ради. Про це говоримо далі із нашою гостею Анастасією Яровою, депутаткою Хмельницької міської ради. Пані Настю, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і, власне, також до нашого етеру вже і доєднується моя колега Альона Ковальчук.
Так, вітаю, Анастасія.
Альоно, вже в новій студії.
Так.
Доброго дня.
Отож, півсотні питань розглянули депутати Хмельницької міської ради на черговій сесії. Більшість пов'язана з роботою галузей міського господарства, зверненнями громадян та юридичних осіб. Обранці внесли зміни до програми підтримки волонтерства та бюджет участі. Рішенням сесії ще 37 хмельничан отримають матеріальну допомогу. Ну а далі більше трохи про ці рішення, більш детальніше. Отож, дійсно, давайте спочатку про затвердження програми національного патріотичного виховання мешканців Хмельницької міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Давайте...
От у нас цього тижня, пробач, Таня, в нас були навіть етери про те, що за основу прийнятий законопроєкт на загальнодержавному рівні, про те, що ветеранів будуть залучати до національно-патріотичного виховання.
Угу.
Тобто ми бачимо, що якийсь рух в цьому напрямку є на загальнодержавному рівні, що на рівні міської ради, якими будуть наступні 2 роки?
Ну і щодо програми безпосередньо основні положення, що вона передбачає?
Перше, хочу сказати, що в нас є дві програми національно-патріотичного виховання. Ця програма – це програма Національної нашої прикордонної академії, яка спрямована, знову ж таки, на покращення умов, закупівля різного обладнання, ремонту приміщень, майданчики, поліпшення умов на полігон для навчання прикордонників. І у вільний час нам надають цю базу для виховання наших учнів. Спортивні майданчики надають для проведення тренувань, змагань для наших учнів. І також у нас є програма «Наша міська» стосовно патріотичного виховання дітей і молоді, і громадян нашого міста. Цього разу ми приймали програму, яка підтримує саме Національну прикордонну академію, яка є одним з кращих закладів в Україні, який готує наших прикордонників, наших захисників для оборони східного кордону і також для <clears throat> підтримання західного кордону. Тому ми вже фактично понад 9 років підтримуємо нашу прикордонну академію для того, щоб там були покращені умови і щоб наші прикордонники, захисники виховувалися і мали можливість тренуватися в кращих умовах. Тому що ми розуміємо, що ми, народ, маємо вкладати кошти, можливості в наших захисників, аби ми ставали сильнішими, обороноздатнішими для захисту наших кордонів.
Ну і ми бачимо, як армія модернізується, постійно з'являється щось нове, і очевидно, що потрібно це опановувати студентам.
Це опановувати, і це потрібно фінансувати, бо без коштів, можна мало що зробити. Будь-які зміни, покращення потребують коштів. Ми це розуміємо в нашій громаді, і всіляко ми намагаємось підтримувати нашу прикордонну академію, наших захисників, наших прикордонників. Ми знаємо, що багато прикордонників також зараз воюють, захищають, і також багато прикордонників, на жаль, поховані на нашій алеї слави. І ми всіляко намагаємось допомагати як прикордонникам, так і їхнім родинам. І також тим прикордонникам, які тільки ступили на стежку навчання і поновлення професії прикордонника і захисника.
Власне, якщо говорити про іншу програму, ви сказали, що дві, так, одна для прикордонників, інша для мешканців. Наскільки вона була популярна, от друга програма також серед мешканців громади?
Дивіться, вся вона спрямована, інша програма спрямована на молодь, на дітей, популяризацію української мови, проведення національно-патріотичних різних заходів, конкурсів, фестивалів, різних ініціатив. Ця ж програма суто спрямована більше на оборону і підтримку захисників.
Угу.
І використання їхньої бази вже для наших дітей вже у вільний час від прикордонників.
Угу. Зрозуміло.
Так, якщо говорити ще про школярів, власне, ця ініціатива, як вона відбувається? Тобто якась школа в якийсь конкретний день може поїхати на полігон і спробувати?
Дивіться, у нас так само є ж графіки встановлені так з прикордонної академії.
Угу.
В січні-лютому відбуваються відкриті двері в прикордонній академії, і всі десятикласники, одинадцятикласники в 2-3 дні відвідують прикордонну академію, їм показують навчальну матеріальну базу, кабінети, умови вступу, навчання, профілі. Тобто кожен може знайти, обрати собі профіль, незважаючи, чи це дівчина, чи це хлопець. Двері прикордонної академії відкриті для всіх. Також в квітні-травні відбуваються навчання на полігонах. Наші учні їздять на стрільби, де вони тренуються, стріляють з реальною зброєю, їм показують реальну зброю, і вони в реальних умовах відчувають ту зброю і тренуються, дивляться на досвід діючих прикордонників, діючих захисників. Також прикордонна академія активно долучається до проведення нашої міської гри «Сокіл Джура», нашого міського етапу. Їхні кращі викладачі, так би мовити, прикордонники долучаються, показують дітям, як проходити етапи і їх суддях. Ну і також прикордонники відвідують наші заклади освіти активно. Залучають до вступу, популяризують професію. Ну і загалом це сприяє вихованню поваги до військових.
Власне, також була і створена координаційна рада з питань реалізації в Хмельницькій міській територіальній громаді ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» та затвердження положення про її діяльність. Розкажіть, будь ласка, власне, що це за координаційна рада, так, створена, і взагалом про дану програму.
Загалом це міжнародна багатостороння ініціатива, так, яка необхідна для того, щоб об'єднати зусилля, так би мовити, урядів, місцевого самоврядування і громадянського суспільства заради змін взагалом в нашій громаді. Так можна сказати, завдяки таким от різним ініціативам нам вдалося реалізовувати такі, наприклад, ініціативи, як громадські ініціативи, бюджет участі, наприклад, петиції на сайті, стажування нашої молоді. Так, ці всі ініціативи фактично вони так само і реалізовуються і за кордоном, так, де ми сприяємо відкритості, що кожен мешканець може висловити свою позицію, свою пропозицію, так, або знайти можливість реалізувати ті якісь ініціативи, які підтримані іншими мешканцями в своїй громаді. І також ми долучаємось і до інших таких можливостей.
Різних, аби сприяти тому, щоб молодь і загалом мешканці більш активніше впливали і жили в нашому місті, не були відсторонені від, наприклад, місцевого самоврядування, а були активними членами нашого міста.
Угу. Ну, взагалі, місто Хмельницький перше в Україні місто, яке створив дану координаційну раду. Взагалі, якщо говорити, що вона буде робити і хто туди має увійти, молодь?
Дивіться, туди і там вже до рішення ще входитимуть члени є. Якщо ми прогорнемо рішення, так, є положення, і є члени, туди входять з агенції, наші представники, заступник, профільний заступник міського голови і також представники громадянського суспільства. Це керівники різних там громадських організацій, так. І є чіткий план, так, за яким вони будуть йти, далі будуть напрацьовувати. Я думаю, що незабаром ми знову зустрінемося вже <laughs> тут в студії, вже будемо розповідати, ділитися, чим буде займатися ця координаційна рада. Але знову ж таки, да, вона зараз буде вже починати свою діяльність, тобто ми зможемо вже почути, побачити, запитати безпосередньо членів цієї координаційної ради про те, які ініціативи вони будуть далі впроваджувати і чим це буде добре для нашого міста, для нашої громади.
Тобто вона вже вкомплектована. Зокрема, в рамках відкритого уряду ви згадували про бюджет участі, і бюджет участі – це вже така відома для хмельничан, мені здається, програма, але попри це зміни теж вносяться, зокрема щодо тих проєктів, які можуть подаватися на бюджет участі.
Угу.
Розкажіть, які були зміни цього разу внесені?
Цього року ми внесли три напрямки. Позаминулий рік у нас було більше проєктів, так, але враховуючи війну, наслідки, так, цьогоріч ми залишилися реабілітація, підтримка захисників, соціальна підтримка, інклюзія – це родин військових, родин загиблих, і також це напрямок національно-патріотичне виховання молоді і дітей. На ці напрямки збільшили фінансування, якщо не помиляюсь, на два напрямки – підтримка, реабілітація військових і підтримка родин загиблих і родин військових передбачили, якщо не помиляюся, 2,2 мільйона, і меншу суму коштів передбачили на національно-патріотичне виховання молоді. Чим зумовлено збільшення суми коштів? Тому що дуже багато подають різних проєктів від громадського сектору, подають ті проекти, які можуть реалізовуватись на базі наших комунальних закладів. Ми знаємо, що дуже велика кількість військових повертаються з пораненнями, їм потрібна як і фізична реабілітація, психологічна реабілітація. Тому ми вирішили збільшити кошти на реалізацію різних проєктів, які допоможуть нашим захисникам і сім'ям військових, сім'ям загиблим жити, отримувати психологічну, моральну і фізичну реабілітацію. Тому що ми розуміємо, що наслідки війни, вони будуть дуже довго відчутні в нашому суспільстві, але ми повинні бути чутливими до військових і сприяти покращенню їхнього життя, щоб вони відчували, що вони не даремно віддавали своє здоров'я, свій час заради нашої спільної перемоги. Ми, суспільство, маємо турбуватися про них, бути вдячними і намагатися закрити їхні такі от потреби в реабілітації, психологічній реабілітації.
Таким чином.
Пані Настю, і, власне, чи є якісь зміни щодо до того, хто може долучитися до даної програми і як буде вона втілюватися цього року?
Ну, наприклад, я вам скажу так, що, наприклад, зараз в нас триває конкурс громадських ініціатив від громадських організацій, але дуже багато подалося громадських організацій на громадські ініціативи. Ми розуміємо, що ми всіх не підтримуємо, тому що там виграє 5-6 проєктів, а наразі там 20 проєктів подалося. І ми будемо рекомендувати частині людей, які подавали проєкти від громадських організацій, подаватися на бюджет участі, тому що там ряд заходів мають реалізовуватись на базі комунальних закладів.
Угу.
Наприклад, одна громадська організація хоче придбати чани для реабілітації військових на базі «Берега Надії». Це наш комунальний заклад.
Угу.
Думаю, якщо він виграє на громадських ініціативах, чудово, якщо ні, то будемо рекомендувати цій громадській організації писати заявку і подаватися на цей конкурс, так, і щоб подальше мешканці проголосували, підтримали, і щоб «Берег Надії» отримав кошти на придбання чанів для, так мовити, такої одної з напрямків реабілітації військового «Берегу Надії». Тому що «Берег Надії» активно використовується з вересня по травня для реабілітації військових, родин загиблих, людей з інвалідністю, а також туди приїздять діючі військові, які вийшли з позицій, вийшли з бойових, так мовити, подій, так, травматичних. Так. Якщо є можливість, ми саме їх відвозимо у «Берег Надії», де з ними психологи займаються, тому що, ну, є різні випадки, дійсно бувають складні випадки, ну, майже всі складні випадки на лінії фронту, так, і щоб якось трішечки збалансувати військових, ми їх запрошуємо в наш «Берег Надії», вони там впродовж тижня можуть відпочити, поспілкуватися з психологом, заспокоїти свій внутрішній стан і знову ж таки повернутися назад. То ми хочемо додати цю «Берегу Надії», ну, якщо, наприклад, ми реалізуємо бюджет участі і цей, так мовити, проект переможе, то, можливо, в «Берегу Надії» появиться і чан.
Безпосередньо дана програма вже стартувала, ви сказали, що вже 20 заявок є.
Це громадська ініціатива вже у нас в 11 березня буде вже фінал, ми будемо обирати переможців, а бюджет участі незабаром вже буде стартувати.
Так.
Ми тільки вчора прийняли, так мовити, на сесії.
Угу. Угу. Так.
Гроші виділили і вже на днях буде стартувати, так мовити, заявку, де мешканці можуть писати проекти, реєструвати їх. І далі конкурсне журі обере ті проекти, які допускаються далі до голосування. І далі мешканці зможуть проголосувати через систему, платформу через Приват24 або в ЦНАПі за ті проекти, які вони би хотіли, щоб вони реалізовувались в нашому місті. Тому
Але це завжди дуже така популярна річ, завжди дуже багато різноманітних і громадських організацій.
Так. Ми спілкуємося в етерах з ними, так, з цими
Так.
я вам скажу, що до повномасштабки так було 5 чи 6 напрямків.
проєктами.
Це житлово-комунальне господарство було, де мешканці могли би, об'єднавшись, так, подати, наприклад, на конкурс облаштування, там, наприклад, майданчика дитячого.
Угу.
Так. І такі конкурси вигравали, так, і мешканці ставили в своєму дворі гарний сучасний майданчик там, за 250 тисяч. Раніше це було достатньо облаштувати цей майданчик, або там різні інші такі класні ініціативи, там, пам'ятаю, колись там лавки ставили гарні, облаштовували сквери. Тобто, знову ж таки, мешканці нашої громади мають можливість через цю платформу зареєструвати свою ідею, свою ініціативу і, спільно проголосувавши, виграти кошти на реалізацію цього проекту.
Давайте тоді рухатися до наступних рішень. Зокрема, це внесення змін щодо переліку осіб, які мають право на звільнення від сплати за харчування в закладах дошкільної і шкільної освіти. Якщо ми пам'ятаємо правильно, категорії вони були визначені вже кілька років. Хто безоплатно харчується, що змінюється?
Так, дивіться, але ми додали, в зв'язку з тим, що у нас почалась повномасштабна війна, так, багато хлопців пішли служити, так, і хтось одразу отримує УБД, а комусь доводиться цілий рік чекати, рік-півтори чекати УБД.
Угу.
Але він вже є військовослужбовцем, він захищає нашу країну, так, він не бачить свою сім'ю, тому ми вносимо, кожного року додаємо і дітей військовослужбовців, так, які служать, але які не мають ще УБД. Достатньо додати довідку, що такий-то військовослужбовець перебуває там на службі в такій-то частині, так, і ці довідки достатньо, аби його дитина в нашому закладі освіти отримала безкоштовне харчування.
Угу.
Раніше ця ініціатива, здається, з 16-го року в нас працює, де ми звільняємо дітей пільгової категорії від сплати за харчування. Зараз минулого року вже там держава виділяє на безкоштовне харчування учнів з 1-4 клас, але ми свою програму далі втілюємо. Ми безкоштовно харчуємо дітей з 5 по 11 клас, саме з числа пільгової категорії. І цього разу ми саме додаємо, кожного року подаємо, додаємо дітей військовослужбовців, які ще не мають, наприклад, статус УБД, але вони вже служать.
Угу. Також про внесення змін до програми сприяння розвитку волонтерства на території Хмельницької міської територіальної громади на 2023-2027 роки. Давайте тоді, Настю, так скомпонуємо безпосередньо, що програма передбачала до цього рішення і які зміни внесли.
Ми знову ж таки збільшуємо кошти, так. Ми підтримуємо ті громадські організації, які займаються волонтерською діяльністю. Ми розуміємо, що місто все не може охопити власними коштами, ресурсами, так. Тому ми підтримуємо громадські організації, так, які здійснюють опіку, допомогу різним верствам населення, там, військовим, пенсіонерам, людям з інвалідністю, різним організаціям, які допомагають нам покращувати умови для нашого населення.
Угу.
І ми надаємо кошти їм на статутну діяльність, на придбання певних там речей, те, що вони вважають за потрібне, вони пишуть опис, додають підтверджуючі документи, і їм надається така фінансова підтримка.
Угу. Дані зміни, що зараз змінили? Що додали, що забрали?
Додали кошти, тому що ми розуміємо, минулого року, здається, громадська організація отримали по 60 тисяч, але щороку громадські організації збільшуються. Ви самі розумієте, що інфляція впливає на вартість цих чи інших речей, що вартувало, наприклад, минулого року, так, і що коштує зараз.
Угу.
Ну, ціни зросли, те саме ж є ж і військовий, так мовити, збір, і податки збільшуються. Звичайно, що це впливає і на вартість. Все зростає в ціні, тому ми і збільшуємо кошти на реалізацію цих проєктів.
Угу.
Також ми пам'ятаємо, що, власне, була знову в нас ракетна атака, ракетно-дронова атака, було пошкоджено майно громади, власне, і, зокрема, було внесені зміни про надання грошової допомоги постраждалим власникам чи наймачам об'єктів нерухомого майна, яке пошкоджено внаслідок бойових дій. Ми пам'ятаємо, власне, оцю історію, бачили вже фото із відновленнями будинків в цих громадах. Яка там ситуація, чи вдалося виділити кошти, все добре?
На цій сесії ми ж все-таки виділили кошти. Мешканці перед цим написали відповідно ж звернення на міського голову щодо виділення матеріальної допомоги через пошкодження їхнього майна, через ракетний обстріл через Російську Федерацію. І місто намагається допомагати. Плюс так само ж діє ж програма «Є відновлення», державна програма. Ми розуміємо, що мешканцям довго чекати, зараз ще плюс такі ще погодні умови, ще не літо. То ми намагаємось мешканцям виділяти кошти матеріально, надавати різні матеріали для того, щоб перекрити дах, ну, хоча б якось захистити будівлю від погодних умов, і щоб мешканці також отримали потім кошти на закупівлю обладнання і на ремонт свого помешкання. Ну, ми не стоїмо осторонь від наших мешканців, намагаємося їм всіляко допомагати. Після кожного чергового обстрілу ми виїжджаємо і надаємо матеріальну допомогу нашим мешканцям.
Ми, власне, розуміємо, що ніхто від цього не застрахований.
Так.
Сьогоднішня ніч і ранок це знову підтверджують. Який механізм дій? Що людям робити для того, аби таку допомогу отримати?
Знову ж таки, писати звернення, є фото підтвердження, виїжджає комісія безпосередньо, так? Виїжджає наша комісія, яка з людьми спілкується, говорить, що як надає матеріали. І так само ця ж комісія розповідає мешканцям, які документи, куди підійти і що написати, вона все розповідає, вона все координує.
Угу. Для того, щоб виїхала дана комісія, потрібно кудись звертатися, чи комісія автоматично виїжджає туди, куди це став?
<laughs> Повірте, коли це трапляється, служби виїжджають, тому що це фіксується.
Угу.
Минулого разу це ж трапилося вночі, і вже вночі під ранок наші служби там вже були, проводили роботу з мешканцями. Тобто це фіксується і поліцією, і пожежниками, і повідомляють міському голові одразу, де що трапляється.
Угу.
І наша служба оперативно виїжджає на допомогу нашим мешканцям.
Власне, також про надання грошової допомоги деяким категоріям громадян. Розкажіть, будь ласка, кому, на що виділили кошти?
Знаєте, не хотілося б, щоб таке ніколи не траплялося з нашим мешканцям, але це категорії родин зниклих безвісті. На жаль, вони збільшуються, так, і ми самі розуміємо, поки родині прийшов статус зниклих безвісті, поки там оформляться ці всі документи, це все, родині також потрібна якась допомога за щось жити. Ті сім'ї, дітям, матерям, дружинам. Тому ми надаємо в сумі 60 тисяч гривень родині зниклого безвісті.
військовослужбовця, не звертаються, і на перше звернення ми виділяємо 60 тисяч гривень цій родині. Далі через декілька часу родина вже починає отримувати забезпечення від військової частини замість чоловіка або замість сина вже отримує ці кошти родина.
Це оцих от 37 людей, за яких я говорила на початку, так, це безвісті зниклі.
Да, це безвісті зникли, там є матері, дружини, всі вони отримують в сумі 60 тисяч гривень на родину. Якщо, наприклад, два звернення, дружина і мама, вони навпіл отримують по 30 тисяч.
Це потрібно писати також звернення на міську раду.
Да, це пишеться звернення на міського голову, додається паспортні дані, код, банківський рахунок, довідка про що дійсно громадяни проживають в нашій громаді, додають сповіщення і витяг з поліції про те, що там чи син, чи чоловік зник безвісті. Вони додають і готується проект рішення, і виділяються кошти 60 тисяч гривень на родину.
Настю, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли. Отож, Анастасія Ярова, депутатка Хмельницької міської ради, була з нами. Говорили, власне, про підсумки чергової сесії міської ради.